З нами на прямому зв'язку зараз Олексій Леонов, це народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго вам дня.
Вітаємо, доброго дня.
Вітаю вас.
Да, пане Олексію, якраз повідомляємо про те, що Верховна Рада готується фактично до перегляду бюджету. Чому ця потреба виникла і які саме зауваження уряду там будуть враховані?
Ну, дійсно, ви правильно сказали, що уряд, уряд пропонує збільшити бюджетні видатки на оборону майже на чотириста дев'яносто п'ять і три мільярда гривень, і сто сорок мільярдів додаткових надходжень мають забезпечити уряд змінами податкових ставок. Чому виникла така потреба, мені здається, дуже зрозуміло. Повномасштабна війна з Росією триває вже третій рік і кожного дня потребує в середньому п'ять і шість мільярда гривень на день. Підкреслю ще раз, п'ять і шість мільярда гривень в день. При цьому військовий бюджет Російської Федерації переважає український майже в три рази. І згідно відкритих даних, Росія цього року планує витратити сто двадцять мільярдів доларів на фінансування агресії проти України. Водночас видатки на сектор безпеки та оборони України в поточній редакції держбюджету на двадцять четвертий рік становлять сорок два мільярди доларів. Я вважаю, що підвищення податків, про яке говорить уряд, вимагає більш потужної, перш за все, комунікації з бізнесом. Все має відбуватись максимально прозоро та через діалог з підприємцями. Вони мають чітко розуміти, якими є інші альтернативи, на який термін запроваджуються зміни у податках та що бізнес отримає від держави в якості підтримки. Чи будуть зрушення у доступних, у доступі наших підприємців до європейських фінансових інструментів? На які кредитні лінії можуть розраховувати наші підприємці найближчим часом? Ну і зрештою, які є в нас взагалі інвестиційні прогнози для підприємців. Знаєте, президент абсолютно справедливо зауважив, що підприємницькі успіхи однієї людини є складовою частиною спільної роботи і зусиль всієї нашої держави. Тому якщо ми прагнемо посилювати Україну, ми не маємо права послаблювати український бізнес. Отже, ще раз наголошую, вважаю, що всі зміни, які за-, зачіпають бізнес, потрібно попередньо щиро та відповідально обговорювати самим бізнесом. Я завжди, як представник фінансового комітету, говорю, чи готові ми сьогодні до е, європейських податків? Напевно, ще ні, але наш бізнес точно готовий до європейських стимулів. І саме це ми повинні забезпечити нашому бізнесу і говорити про те, що бізнес буде підтримувати і далі державу.
Нещодавно завершені перемовини щодо реструктуризації зовнішнього боргу. Як ви можете оцінити їхню успішність?
Дуже насправді важливе питання для нашої держави, і спочатку тут потрібно говорити цифрами. Завдяки реструктуризації зовнішнього боргу України по кредитах на загальну суму двадцять три і чотири мільярда доларів знижено до тридцяти семи, на тридцять сім відсотків. І це тільки загальний план. За наявними договорами Україна мала б сплатити за двадцять четвертий — двадцять дев'ятий рік дев'ять мільярдів триста вісімдесят один мільйон доларів. За новими умовами, перша виплата боргу відбудеться саме у двадцять дев'ятому році і складе всього один мільярд сто сімдесят два мільйони доларів. Отже, ми, по-перше, отримали відстрочку платежів на шість років, а наша перша сплата буде у вісім разів менше, ніж передбачалось. При цьому е, списали понад третину загального боргу. В цілому угода забезпечить економію одинадцять і чотири мільярда доларів на обслуговуванні боргу протягом наступних трьох років та на двадцять два і сім мільярда до тридцять третього року. Я вважаю, що це насправді дуже потужний успіх команди Міністерства фінансів. Ці гроші зможуть піти на е, посилення оборонних можливостей нашої держави. Ну і найголовніше, чутки про дефолт повністю спростовані. А це означає, що сьогодні ми зберегли не лише бюджетну стабільність, а й довіру наших міжнародних інвесторів. Що отримує держава? В свою чергу, це означає, що Україна не втратить доступ до міжнародних фінансових ринків, а це дуже важлива передумова для повномасштабного подальшого відновлення країни. Ми збережемо золотовалютні резерви та стабільність гривні, принаймні у найближчій перспективі. І Україна збереже боргову стійкість, тоді як наш ворог, я вважаю, вчергове отримає такий конкретний ляпас, і його сподівання на те, щоб розхитати Україну всередині за допомогою чуток про неминучий дефолт, перейшли у розріз таких вологих фантазій Російської Федерації.
Дякуємо вам. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.